двадцять п'яте лютого в церковному календарі – День пам'яті Олексія Чудотворця. Він був вихідцем з боярського роду на Русі. Матір Марія і батько Федір були боярами у Чернігівському князівстві. Хрестили його ім'ям Єлевферій. Ще в дванадцятирічному віці почув хлопчик голос, який йшов з небес: «Для чого, Олексію, ти даремно трудишся? Я зроблю тебе ловцем людей». Довго він думав, що можуть ці слова означати. В юнацькому віці він покинув своїх батьків, вступив до Богоявленського монастиря і прийняв чернечий постриг, отримавши ім'я Олексій. Сталося це тисяча триста двадцятого року. З того часу і до сорокарічного віку Олексій Чудотворець проводив весь свій час в молитвах, праці і чернечих справах. Його дуже поважали і любили. тисяча триста п'ятдесят четвертого року Олексія зробили митрополитом Київським і всієї Русі. Коли він прийняв управління церквою, то почав ще сильніше служити їй словом та ділом. Чудотворцем же його назвали після того, як Олексій зміг зцілити від сліпоти дружину хана Джанібека Тайдулу. Помер святий тисяча триста сімдесят восьмого року.